На цих кадрах українські військові, серед яких і волиняни, зокрема, відстежують ворожі безпілотники. У цій справі неабияк важливі потужні прожектори, і саме такий воїнам нещодавно передали луцькі волонтери з громадської організації «Свідомі». Військовослужбовці кажуть, що такі пристрої на фронті зараз вкрай необхідні.
В нас було одне з завдань – це антидронові групи, так як, ну, не антидронові, а там чуть вони більші такі, там шахеди, ланцети, які дуже сильно збільшились. Нічні відпрацювання противником будуть зараз збільшуватись. Тим більше день зменшується. Вже передали нам шикарний прожектор, який зараз буде вже застосовуватись в бою.
Воїни вже випробували прожектор і тепер розповідають, це їх надійний помічник у виловлюванні ворожих шахедів. В свою чергу волонтери громадської організації «Свідомі» запевнили, що на цьому їх допомога хлопцям з підрозділу Сил спеціальних операцій не завершується.
Прожектори виготовляє українське підприємство Вінницьке, і тут немає такої великої проблеми їх закупити. Вони ліцензовані, вони вдосконалюються, вони є різної потужності. Ми поки що закупили один на прохання підрозділу, але якщо буде потреба, ми їх будемо закупляти ще.